Всі емоції, які ви переживаєте і не вмієте їх відокремити від себе, абсолютно всі – це еґо. Немає емоції, яку ви не ставите, скажімо так, емоція низьких частот, отак поправлюсь, емоції на низьких частот. Хто слідкує за мною, то точно знає, що емоції низької частоти практично ті, що я перерахувала, можу ще їх назвати: гнів, осуд, роздратування, розчарування, страх, переляк. Можете мені підказати, якщо я чогось, ненависть, дуже сильна емоція, ненависть. І лише три емоції, які є в вершечку нашої пірамідки, вважаються емоціями, не вважаються, їх виміряли емоціями високих вібрацій, це радість, вдячність і любов. Безумовна любов. Три цих речі, три цих емоції. Все решта це стосується нашого еґо. Абсолютно і беззаперечно.